Почнемо. Я <clears throat> нагадаю, що щоб вийти на рівень очищувального оспівання святого імені, тобто на рівень намабхаса, це, і це робити регулярно і свідомо, нам треба повторювати з вірою. З вірою в те, що, тобто, ну, шрадха намабхаса, з вірою в те, що я, з розумінням того, що я не тіло, я душа, яка знаходиться в цьому тілі, яка зараз по тим чи іншим причинам знаходиться під владою матеріальної природи, відповідно під владою часу та карми. І, але моя, моє становище, природнє становище – це бути вічно пов'язаним з Господом, з Бхагаваном. І відновити цей зв'язок ми можемо через процес бхакті. Шріла Прабхупада казав, що це, сам цей зв'язок відбувається, відновлюється за, за рахунок постійного повторення святого імені. Щоб постійно повторювати святе ім'я, нам треба бути повністю відданими духовному учителю, який дає знання, як відновити цей зв'язок. Тому я в... Ну, я трошки пізніше я вислав цю настройку Шріли Прабхупади про як звертатися до святого імені. Тобто саме, само, сам настрій, як ми звертаємося до духовного вчителя, дає, о, вибачте, як, ну і до духовного вчителя також, ну в першу чергу до, до Крішни, як ми маємо звертатися до Крішни, коли ми повторюємо його святі імена, це дає духовний вчитель, це його милість. Він дає настанови, і Шріла Прабхупада часто, дуже часто і в бесідах, і в своїх книгах, в коментарях, і в лекціях він підкреслював одну і ту саму ідею, що духовний прогрес, досягти успіху на духовному шляху можна тільки задовольнивши істинного духовного вчителя. Тому, а задовольнити істинного духовного вчителя ми можемо, виконуючи його настанови. І тому Шріла Прабхупада нам дає цю настройку. Я вже на, на, на українську переклав. <clears throat> Тому ця практика оспівувати Харі Крішна і слухати дуже хороша. І потрібно молитися до Крішни. Будь ласка, дай мені сили. Харе, о енергія Крішни, о Крішна, я впав, у мене немає сил, будь ласка, прийми мене і все. У мене немає жодної кваліфікації. Я немічний, я стараюсь, але в мене нічого не виходить. Всі ці звернення слід робити.
А Крішна всемогутній, він може зробити все, що завгодно, навіть якщо ми не виконуємо, як не стараємося, якщо не вдається, Крішна все, все одно допоможе нам. Так само, як дитина старається, але падає, мати піднімає її і каже: гаразд, давай, підіймайся, йди, ось так. Ранкова прогулянка зі Шрілою Прабхупадою на озері Стоу, двадцять третє березня шістдесят восьмого року, Сан-Франциско. І от це виконати цю настанову, медитувати на цю настанову під час повторення, буквально повторювати ті, ці слова, які Шріла Прабхупада тут промовляє. Я їх, до речі, скину зараз в чат. І от ця практика, тобто ця практика повторення святого імені якраз і в тому і є, щоб ми розвинули правильний настрій. Правильний настрій, як ми мож-, маємо звертатись до святого імені. Маємо ма-, звертатись от такому настрою, що я не мо-, не маю, в мене немає сил. Чому в мене немає сил? Тому що тут ми, коли говорили про цикл карми, я вже розповідав це, що о, у нас постійно під впливом часу, у нас постійно з нашого, з нашої пам'яті виходять постійно якісь бажання, думки, образи, плани і так далі, і так далі. І цей поток ми своїми силами, Шріла Прабхупада тут каже, в мене немає жодної кваліфікації. Я немічний, я стараюсь, але в мене нічого не виходить. Я впав, у мене немає сил. Чому немає сил? У мене немає сил зупинити цей потік думок, цей потік бажань. І ми можемо зробити це тільки за допомогою духовної енергії. Духовна енергія нам доступна зараз у вигляді оцих слов Шріли Прабхупади. Шріла Прабхупада, коли він дає настанови, він вкладає е, духовну силу. І якщо ми медитуємо на ці слова Шріли Прабхупади, тоді наша, е, у нас з'являються сили. Просто від того, що ми пам'ятаємо настанови духовного вчителя і намагаємося на них медитувати і виконувати. І виконувати це означає робити так, як каже Шріла Прабхупада. Будь ласка, дай мені сили. Кришна, Шріла Прабхупада тут каже, потрібно молитися до Крішни. Будь ласка, дай мені сили. Тому ми маємо звертатися до Крішни так, як нам дає духовний вчитель. З, так, з таким настроєм і буквально з такими ж словами. І от якщо у вас не виходить, ви зараз що ми будемо робити? Ми, я включу зараз запис от відео з Шріли Прабхупади, як він повторює святе ім'я. І ми намагаємося повторювати. Спочатку постарайтесь там хвилину, дві, три послухати, просто послухати, як Шріла Прабхупада повторює мантру.
І послухати з бажанням, з, з, з таким питанням, а як Шріла Прабхупада, чому, як, як він з таким ентузіазмом звертається до Крішни, як він служить Крішні. От буквально питайте у Шріли Прабхупади, звертайтесь до нього з такою молитвою. І можна просити: Шріла Прабхупада, дайте мені сили повторювати так же, так, так же уважно, з, так, з таким же бажанням служити Крішні, як ви. І от, а потім починаєте слухати, слухати, ну, повторювати вже самі, і уважно слухати, чітко промовляти, і уважно слухати те, що ви, ну, те, що ви промовляєте, той звук. Але всередині, в, в серці, ми звертаємося до Крішни і до Шріли Прабхупади. До речі, до Шріли Прабхупади також можна просити: будь ласка, дай мені сили. Так, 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 тому що Крішна, Шріла Прабхупада, як істинний духовний вчитель, він представник Крішни, і він наділений всім, всіми, всім, всією могутністю, яку він, Крішна в нього вклав. І він може дати нам Крішну, і він може дати нам сили, і він може дати нам бажання служити. Тому ми до Шріли Прабхупади можемо і маємо звертатися якраз таки, з такою просьбою, що, будь ласка, дайте мені сили, дайте мені бажання служити святому імені, дайте мені бажання уважно повторювати, з бажанням задовольнити вас і задовольнити Крішну своїм повторенням.